В рамках популяризації здорового способу життя та спорту загалом до міста завітала гордість України боксери-олімпійці у супроводі президента Федерації боксу України Володимира Продивуса. Під час візиту спортсмени відвідали Вінницький бокс-клуб «Ліга «Олімпійські резерви», де зустрілись з підростаючим поколінням боксерів, розповіли про олімпіаду та поділились секретом успіху, який виявився досить простим.
Мы сделали большую работу, мы тренировались шесть-семь часов в день. три-четыре тренировки и только в воскресенье отдыхали. Никто нас не видел на протяжении полгода. Ни родные, ни близкие.
До речі, саме у цьому клубі у молоді роки розпочинав свою спортивну кар'єру і сам Володимир Продивус, який порадив юним боксерам наполегливо тренуватись, незважаючи ні на що йти до мети, а решта благ додадуться в процесі.
Мы говорим о том, что у вас есть у каждого шанс стать лучше. Но для этого нужно трудиться, ребята. Хотите быть такими? Значит, пропускать занятия нельзя. Ни в школе, ни на занятиях в спорте. Везде должна быть, в первую очередь, дисциплина.
Привіз Володимир Степанович з собою і подарунки, без яких тренування молодих спортсменів просто неможливі. А керівництво клубу вручило відомим гостям обереги, чеканні образи Оранти Божої Матері, які неодмінно принесуть спортсменам нові перемоги.
Їхній успіх і від, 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 відразиться на нашому успіхі, тому що є з кого приклад брати, є на кого рівнятися. Я думаю, що ви їх не підведете, тому дозвольте мені від імені спортивного клубу «Ліга Олімпійських резервів» поздоровити президента Федерації боксу України, майстра спорту України, неоднократного чемпіона України, призера Кубка С С С Р і далі, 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 далі. Володимир Степанович, дозволь мені, як старому щастя, здоров'я.
Президент Федерації боксу зазначив, що для того, аби підростаюче покоління виростало справжніми переможцями, ми повинні активно розвивати та популяризувати спорт.
Хотя хотелось бы, чтобы все-таки наше общество и м- дети, которые есть, чтобы была массовость. Массово много было спортзалов, много было дворцов спорта. Этого пока нет. Но я надеюсь, что это будет. Вот. Тренера у нас хорошие. Спортсмены, вы видите, у нас великолепные, потому что есть и чемпионы мира, и олимпийские чемпионы. И мы показываем, что действительно область спортивна, и желающих много заниматься спортом. Теперь нужно дать только условия. Все. Будет условия, будет результаты.
Під час спілкування з журналістами спортсмени розповіли про свої враження після повернення додому.
Сейчас, наверное, наверное, такая это единственная олимпиада за двадцать лет, которая э, Спортсмены получили все положенные им блага от государства, как, как и благодарность, как и то, что государство обещало перед Олимпийскими играми, так, ту, так оно это все и выполняет. Это было, я подчеркну, это было не всегда.
Громом аплодисментів та теплими усмішками зустрічали колишнього студента у стінах Вінницького державного педагогічного університету. Хлопців вітали з перемогою, а Володимиру Продивусу бажали успіхів в політичній кар'єрі. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».